п'ятнадцятого лютого – день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Пропонуємо переглянути тематичну папку «Афганська війна у пам'яті. Біль у серці». Підготовлено за архівними документами, які надані головою Новосанжарської організації воїнів-інтернаціоналістів Михайлом Коркішком, сім'ями учасників війни та працівниками бібліотек філій публічної бібліотеки. Сторінками історії тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. Вони служили в різних підрозділах, у різні періоди війни і у різних районах Афганістану. Всі їхали виконувати інтернаціональний обов'язок і поверталися уже в незалежну Україну. Афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто три тисячі триста сорок днів. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній радянський солдат покинув Афганістан. Афганістан, твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків, жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків.